Дякувати Богові, що Бог нам дав такого тата, що ми маємо. Бо якби не було, завжди я пам'ятаю, що мамині слова. Я кажу, деколи, що там, знаєте, що там на тата там чи що. Я кажу: «Йой, мама, ти що, собі не могла такого знайти тата, як наш стрийко?» Кажу, він такий файний, такий добрий. Кажу, він так тобі би по всьому помагав, так як стрийко Цецилії. А мама каже: «Але якби не було тата, то би не було і вас». Значить, я хочу сьогодні випити і згадати тільки, ну, такі найкращі слова побажання, здоров'я. Бо то є таке саме головне, що зараз нам всім в житті так потрібно. Ну, дай Боже тобі ще й любові, як ти собі знайдеш. То таке, ну хто його знає, та чого на стороні? Так, ну хай собі пошукає, вже з квартирою зразу. Так. З квартирою, то Правильно?
До чого я веду?
Чекай, чекай, ти тепер такий мудрий, 8 років вже мама, тепер мудрий, тепер шукай собі любов. А ви відразу мені сказали.
Та ти навіть не замічаєш, скільки коло тебе вже жінок крутиться.
Та що?
Відкрий очі. Бачиш, тебе навіть Бог не туди не прийняв, бо каже, тобі ще треба тут. Відкрий очі.
Ще незакінчені справи є.
Так, ще діла є.
Незакінчені справи. Ну і щоб нас нарешті в Україні, і нарешті в Україні, щоб в нас вже був мир. Мирного неба.
Ото є основне.
Мирного неба.
То є основне, то є основне. Добре. Дякую.